Євросоюз висловлює занепокоєння діями турецької поліції. Кетрін Ештон, віце-президент Єврокомісії, заявила, що застосування водометів і сльозогінного газу для розгону демонстрацій було надмірним. Кетрін Ештон вважає, що дії уряду Реджепа Таїпа Ердогана ведуть до ескалації конфлікту і закликає Анкару до терпимості. Під час дебатів Європарламенту у Страсбурзі голова МЗС Німеччини Гідо Вестервелле назвав події в Туреччині страшними.
And I repeat again, excessive use of force by members of the police against peaceful demonstrators.
А його італійська колега Емма Боніно заявила, що Рим серед тих, хто хоче бачити Туреччину демократичною країною, що претендує на членство в ЄС. Європарламент надіслав Туреччині спільну заяву, у якій закликав припинити насильство в країні. Однак турецький уряд наказав послу Туреччини при ЄС відіслати лист відправникам. Міністр закордонних справ пояснив, що Анкара поважає норми Євросоюзу, але не дозволить жодній країні вказувати, що робити. Прем'єр-міністр Туреччини Реджеп Таїп Ердоган і далі наполягає, що заворушення в країні спричинені провокаторами з-за кордону.
Поліція застосовує водомети, поліція використовує сльозогінний газ. Так відбувається в Євросоюзі, так само у Сполучених Штатах Америки, аналогічно у Росії та Китаї. А в деяких країнах застосовують навіть вогнепальну зброю.
Надмірне застосування сили поліцією проти мирних демонстрантів потрібно швидко та ретельно розслідувати, а відповідальні мають понести покарання.
We've been very clear in the statements, and I repeat again, excessive use of force by members of the police against peaceful demonstrators must be swiftly and thoroughly.